Свої дев'ять років Анастасія Кабушко відсвяткувала без батька. Це вперше в її житті, коли не вітає тато та не дарує подарунок. І фото з чорною стрічкою на столі завжди нагадуватиме їй, що цього вже ніколи і не відбудеться. Мирослав Кабушко загинув у квітні цього року, боронячи кордони нашої держави. Розуміючи, що ніякі подарунки не в змозі замінити дитині батьківську любов та турботу, депутати та голова Київської райради вирішили внести яскравих фарб у життя дев'ятирічної Насті та привітали її з днем народження.
Сьогодні якраз є нагода. День народження, який ти святкуєш без. І ви знаєте, ми так подумали. Сьогодні хочемо привітати з днем народження і побажати тобі наснаги, пам'ятати подвиг твого батька, який захищав територіальну цілісність, незалежність нашої української держави, батьком, яким ти можеш гордитися. І сьогодні ми хочемо привітати тебе з вчорашнім днем народження.
Свій день народження двадцять першого серпня, розповідає дівчинка, зустріла весело в колі рідних та друзів. Весь день вона приймала вітання та подарунки.
Вчора ходили в кафе от, е, з, о, з моїми друзями. От е, там ми покушали, потім пішли погуляти і прийшли домой. Я там з моїми друзями покушала тортика, ми поігралися і, ну, вони ушли домой.
Серед численних дарунків іменинниці і мобільний телефон, подарований представниками Київської райради. Новенький телефон отримала і Настіна старша сестричка Владислава. Депутати переконані, здобутки наших захисників неоціненні, тому дуже важливо турбуватися про їхні родини та їхніх дітей.
Діти – це наше майбутнє, і від того, як ми будемо до цього відноситись, як, з якою енергією віддавати дітям і їх виховувати, таким буде наша, наша в майбутньому наша держава. Весь депутатський корпус, включаючи нашу фракцію «Солідарність», від, ми відгукнулися на те, щоб підтримувати дітей в день народження і підтримувати їх і в майбутньому, щоб ці діти були опікувані нами.
Не замінимо, але справа в тому, що ми сьогодні хочемо всього найкращого.
Представники пообіцяли, що кожна дитина загиблого бійця отримає подарунок в день народження. Проте не лише у свята піклуються про дітей у місті, куди важливіше допомагати родинам, які цього потребують, у повсякденному житті, наголосив голова Київської райради.
Вітаємо тебе. Дай Бог тобі, щоб все-все-все було в тебе добре. Тому що певний період ми не залишаємося осторонь дітей пільгових категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, але розуміючи нагальність на сьогодні, актуальність цього питання, коли на передніх рубежах хлопці боронять незалежність і територіальну цілісність української держави, то саме от таким категоріям, які батьки загинули, особливу увагу. Ми, звичайно, не залишаємося осторонь і цікавимося їх життям, і по мірі того, як будуть виникати в них питання, будемо вирішувати.
Загалом в зоні проведення антитерористичної операції загинуло сім полтавських бійців, в трьох з яких були діти.